Я вам не скажу, коли буде їхати Алла, але знаки будуть.
Ciao, пошли
Чао, хорошої дороги. Шанель теж бігає. Точка збору. У нас ще є час на кофе тайм. Аліса не хоче їхати. Кажу, так оставайся на місяць. Каже, з мамою. І так добре, що надумалась приїхати. Зірка наша. І ти хотіла їхати, це круто. Ой, мама мія, бігом собираємо. У нас карти розсипали. Що це означає, коли на дорожку карти розсипляться? Ой, щасливої дороги. Це Марія. Вона як в неї без приключень не буває. <laughs> О, повеселила нас трохи. То й добре. Відпустка вдалася, ми з собою задоволені. Перший тиждень то завжди притирання, так що беріть завжди на 3 неділі, на 3 тижні з рідними. Перший тиждень притирайтеся, другий тиждень сплановуйте, тому що час не резиновий. Якось так. Ой, тут такі гортензії красиві. Як завжди, Оксана набрехала. Як ми калачиками їх називаємо. Дивіться, яка красота, Боже. Вау. Знову карти. Смакота зранку.
Вже 7:51.
У мене в сумці тобі зараз треба телефон? Срочно, да? Все, кофе попила? Мені можна? Дякую. Ну, напевно, спочатку піцу їдять вчорашню. А потім вкусно? Це класно? З вареньки. А, там така сама, як в той раз, да? Ні?
Да.
Вкусняче, да? Я буду на ходу їсти. А мені здається, що там одна машина то точно.
Тут же ж багато вулиць.
А, да, це ж рейсовий приїхали. Так що ми завжди тут одні.
Да. А ти А де ти?
Марія, в нас немає часу на телефони, люди виїжджають.
Я хочу подивитися
Де він? На.
Картони України.
Я надеюсь, це не. Ні, я шуткую.
Принцеса Холлі.
Я теж хочу, щоб це останній раз не передавали, щоб я його вже сюди передала.
Принцеса Холлі.
Ну, а все каже, що через 2 місяці документи мають прийти, бо вже якраз приходять ті, що перед ним були, поняла? Але каже, там можуть списати, а тут можуть не відпускати. Кажу, це вже буде інший розговор. Він каже, бачив хлопця, який сказав, що на суд подав. Щоб вони його тут пропустили. Кажу, це вже буде інший розговор.
А?
Спочатку подивимося там, може там тебе тримають.
Їм треба, щоб була база.
Принцеса Холлі Україна.
Список.
Ну і плюс у нас там мало не ловлять ото так, не їздять. Так йому так і сказали, не переживай, тебе не заберуть. Це для галочки.
Принцеса Холлі
Ніхто не
Я
Україна.
скриває.
кажу, не для тієї галочки мені треба в кінці.
Да, тому що Україна.
Можна я поп'ю каву, покушаю?
Можна я зроблю?
Ти вмієш писати?
Ну, не треба.
Так там принцеса Холі українською. Неї тут не воспри... А, ось що. Це італійською.
О,
О.
Смачно? Бери вже.
Нате.
Не
Я винувата, що воно не йде? Я не програміст. Це цей хлопець працює там у мастичері, як ми відкривали.
А, і там, і тут.
На рахунок там і тут не знаю, але тут він працює. Може і там, і тут, да. На зміну яку туди їздить і сюди. Вони ж не мають права багато годин працювати. Хоча якщо офіційно, то він теж на двох. Я не знаю. Не знаю. Може, це лише тут.
Це класно, бо у нас перерабатуєш, перерабатуєш, пропуска, блядь, випуска з роботи.
Ні, вони мають один день вихідний, якщо от в магазині працюють, наприклад, один день вихідний, і щодня по півдня. І один день там цілий день, щоб години нагнати. І то там раз у місяць, допустим.
Ви.
Мені здається, ця жінка замужем. Навірно.
Sono casa.
Ти переживаєш? Автобус виглядає.
Що там бігти на або?
А чого бігти? А хтось їде ще. Ми пунктуально приїхали раніше.
Алина, давай тебе сальто.
Казав тут один сусід, що можеш, роби. Що не можеш, навіть не думай.
Я не скажу, що вона, коли вона їде, але знаки будуть. Не хочуть вони їхати, не хочуть. Казала, головне нікому не казати, що ми не хочемо туди їхати. Ну туди, не то, що туди, а взагалі.
Те життя.
Те життя.
Що там наше?
Отак, те життя, так. Да. Вам ще дали додаткових 2 минути полюбити друг друга. Каже, Алла нам не поможе обніматися. Обніматися не буде. Гарненький вітер. Прохладненько. По машинам. Їдемо назад. Все, маршрутка опаздує на 10 минут. <laughs> Закривати?
Ага, да.
Да, тим більше нікому нікуди не хочеться їхати.
Даже Алісі.
Да, даже Алісі. Сказала, що приїде. З утра хотіла сльозу пустити. Не можна. Не можна сльози пускати. Франко мене як в Україну проводив три рази. Плакав, сльозу пускав. Мені кажуть, грузіться. Кажу, та дайте попрощатися хоч з чоловіком. Каже, давайте, давай, грузіться. Поїхали звідси туди. Так що в нас є вже путешествие з точки У в точку І. І все. Ми більш ніде не подорожуємо.
Це ще подорожувати. Море, басейн, озеро, якийсь санаторій, блін, а це, да.
Каскади. Нам навіть далеко їхати не треба, у нас така місцевина гарна.
Все тут на місці. І не надо більше.
Да, все на місці. Куди вони ще ото їдуть?
Ну,
Мене подруга каже, куплю трейлер, поїду покатаюся. Так тут ось покатайся, тут вона нічого не бачила, вона поїде покатається. Спочатку тут треба кожен уголок об'їздити. Я за 9 років, оце ти приїхала, то я за 9 років більше побачила за 2 неділі, за 2 тижні. А що, їхати в Рим та й Колізей? Ну, коли-небудь поїдемо чаю попити.
та ну ти що, блін?
Де ти там хоч чаю попити? В Лондоні?
Ну, в Лондоні, з Лондона в Ірландію.
А.
Ірландія.
А, в Ірландії в мене вже є там он знайома. Якщо що, то зустрінемося в Ірландії.
Ірландія. Да.
Нам ще по 50 нема.
Да. Я як у селах в Англії живуть, хотіла побачити. Не Лондон.
Ну, Ірландію показую. У мене там є оце, я дивлюся, <clears throat> дівочку. Дівочку.
Англію села.
Вона з Донецька 10 років тому виїхала. Ну, була як біженка, але тоді на цей час це не було як біженство. Ну, в Італії вже 10 років тому практикували біженство. Це не по тебе? Ні, це не по тебе. Це не по нас. Це рейсовий автобус тут. Це не по нас.
Хай тихо, уже.
Ми здесь. Да, я не скажу, що Алла уїжджає, але знаки будуть.
Ну.
А, це отдельно, я поняла.
Так, 25 євро ви мені.
Я ще раз на
Не плач. Чому? Забирайте назад, не відправляйте машину. Або їдьте разом.
Вона плаче.